Добрий день. Сьогодні у нас 16 вересня 23 року. Місто Дніпро. Торговля, субота сьогодні. Це саженці в мене в контейнерах. Тут трошки вивіз. А це такий виноград. Що сьогодні у нас по сортам? 8 сортів. Так, подарок Родіона перший, второй посланник. Так, це Золушка, третя, четверта Алвіка, п'ятий чорний кристал. Потім Рембо, Алім і жовтий інтрига плюс. Так, оце отак. Ну, ще тут ось Алвіка у мене і посланник. Так, всім дякую. Гарного дня.